Картопля, на якій колорадський жук не їсть листя, вона існує. Це дійсно правда. І це таке чудо, в яке ніхто не хоче вірити. Але хто повірив, я вже продаю шостий сезон. Тобто ви розумієте, яку кількість люди вже у мене купили за 5 сезонів. Що мається сезон? Це весна 22-го, весна осінь 22-го, 23-го весна, 23-го осінь, 24-го весна були продажі. Небагато, але там були продажі. От. І це ось шостий сезон. Розумієте, скільки людей зараз має цієї картошки? Всі люди пишуть, що всім смачна. Мені особисто дуже смачна. Я варю суп із фрикадельками, зварила двічі з цією картоплею. І, відповідно ж, ну так як і ми всі любимо багато різних сортів, щоб було у картоплі. Є же ж і інші сорти. Зварила на другий раз, думаю, щось таке якесь не таке. Я ж все-все-все так само положила, просто іншу картошку положила. І ви знаєте, смак відрізняється. Мені дуже смачна. Я цим товаром дуже дорожу, тому що це ну просто золото, як <laughs> діамантова картопля. Да, діамантова. <laughs> Можна сказати, і платінова. Тому бажаєте замовити, узнати ціну, пишіть мені в особисті повідомлення. І ще у мене є червона ікра чорної щуки, аквакультура, мед карпатський, 250 гривень.